Доброго дня! Сьогодні з вами працює вчитель Одеської гімназії номер тридцять три Руденко Марія Олександрівна. Тема нашого сьогоднішнього уроку – пожежна безпека. Перше, про що ми сьогодні поговоримо, це нагадаємо один одному телефон пожежної служби. Це сто один. Запобігти, врятувати та допомогти під час пожежі можна, зателефонувавши сто один. Зараз ми з вами роздивимося трикутник вогню. На цьому трикутнику показані три умови виникнення пожежі. Це перше – джерело запалювання, друге – горючі речовини та кисень. Без цих трьох речовин горіння неможливе. Запам'ятайте, якщо ми видалимо або унеможливимо, заблокуємо будь-яку з цих трьох умов, то пожежа не зможе виникнути. Або перекриємо доступ кисню, або заберемо розпалювачі, і тоді в цей момент пожежа не зможе з'явитися або розгорітися. Найпоширеніші причини виникнення пожеж. Перше – це паління. Тому що деякі з нас порушують правила безпеки і палять в непризначених для цього місцях. Наприклад, паління в ліжку може призвести до пожежі. Ще одною причиною виникнення пожежі може служити порушення правил експлуатації електроприладів. Якщо ваші прилади пошкоджені або можуть видавати іскру під час вмикання та вимикання, це може призвести до пожежі. Також ви маєте пам'ятати, що вмикати абсолютно всі електроприлади, які знаходяться в будинку або квартирі, або приміщенні, в якому ви знаходитесь, одночасно неможливо, бо це може призвести до перевантаження електромережі, викликати коротке замикання і в кінці кінців може виникнути пожежа.
Ще одною з причин виникнення пожежі – це порушення правил експлуатації газових приладів. Зверніть увагу на зображення, які зараз з'явилися на екрані. Ви бачите, як себе не треба поводити поруч з газовими приладами. Тобто сушити волосся або білизну над відкритим вогнем може призвести до пожежі. Також легкозаймисті матеріали, такі, наприклад, як ганчірки та штори, не можуть знаходитись біля газової плити, бо це теж може призвести до займання цих предметів та до виникнення пожежі. Тому, будь ласка, уважно і сумлінно користуйтесь газовими пристроями. Необережне поводження з вогнем теж може стати однією з причин виникнення пожежі. Тому ви маєте пам'ятати, що палити в недозволених місцях і залишати недопалки не можна, бо це може призвести до пожежі. Також, якщо ваші електроприлади несправні, ви також не маєте ними користуватися, бо якщо ви залишите їх без нагляду, може виникнути коротке замикання, яке призведе до пожежі. Розряд блискавки також може стати причиною пожежі. З наших уроків фізики та природи ви пам'ятаєте, що блискавка – це електророзряд дуже великої сили та потужності, який також має дуже велику температуру. І влучання блискавки буде достатньо для того, щоб почалась пожежа, якщо вона влучила в сухе дерево і поруч знаходиться суха трава. Вітер теж буде допомагати розгорітися такій пожежі, тому у вітряну погоду пожежі під час грози можуть виникати набагато частіше. Зараз відкрийте, будь ласка, зошити і занотуйте визначення, що таке пожежа. Причини виникнення ми з вами визначили. Визначили трикутник горіння. А тепер давайте запишемо, що таке пожежа. Пожежа – це неконтролюємий процес горіння, який загрожує життю людей та тварин, знищує природні ресурси та матеріальні цінності.
Пожежа має три стадії. Перша – це початкова. Вона триває від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Для неї характерна невисока температура вогню та незначна швидкість поширення. Друга стадія називається основна або наступний етап. Температура вогню може перевищувати тисячу градусів Цельсія. Пожежа в такому випадку дуже швидко поширюється і її складно загасити. Третя стадія, вона кінцева. Тут вогонь згасає в міру догоряння матеріалів. В такому випадку рятувати вже нічого і нікого. А зараз ми з вами поговоримо, як загасити пожежу на початковій стадії. Якщо загорілася звичайна річ, то вогонь можна затоптати, залити водою, засипати піском або накрити товстою несинтетичною ковдрою. Давайте ви зараз згадаєте трикутничок вогню. В такому випадку, коли ми затопчемо або закриємо, або залиємо водою, ми що робимо? Ми перекриваємо доступ кисню, а кисень, він є джерелом горіння. Тобто, перекриваючи доступ кисню, можна унеможливити пожежу. Як загасити пожежу на початковій стадії, якщо загорівся електроприлад? Вогонь в такому випадку не можна тушити водою. Це призведе до ураження електричним струмом. Ви пам'ятаєте, що вода є провідником електричного струму, тому гасити водою неможливо. Спочатку, перше, що ви маєте зробити, це від'єднати прилад від напруги або вимкнути електрику на щитку у всьому приміщенні. Таким чином, ви збережете себе від ураження електричним струмом. Якщо прилад продовжує горіти після цього, вам треба накрити його товстою ковдрою, тобто знов перекрити доступ кисню, і вогонь поступово згасне. Роздивимося ситуацію, коли загорілися легкозаймисті рідини, наприклад, такі як бензин, або розчинники, або фарби, або будь-яке інше паливо. Таку пожежу на початковій стадії не можна заливати водою і на будь-якій іншій стадії також. Чому? Тому що Паливо, таке як бензин, воно за густиною набагато легше, ніж вода. Згадуйте, будь ласка, наші уроки природи та фізики в сьомому класі, коли ми вивчали густину різних речовин. Ви знаєте, що більш легкі речовини або ті, що мають меншу густину, вони що роблять? Вони завжди спливають на поверхню води. І такі речовини гасити водою не вийде, тому що вода, вона спуститься вниз, а горюча речовина підійметься наверх і продовжиться процес горіння. Тому водою таку пожежу гасити не можна. Якщо у нас загорілися такі речовини легкозаймисті, вогонь в такому випадку необхідно засипати піском або землею, або навіть пральним порошком. Спочатку треба засипати по краях, а вже потім всередину. Чому робити треба таким чином? Тому що якщо ви одразу насипете всередину пісок або пральний порошок, або землю, дуже велика вірогідність того, що почнуться бризки оцієї горючої речовини. І вона може потрапити вам на одежу, ви можете отримати опіки або навіть самі загорітися. Тому гасити треба поступово, починаючи з країв, підбираючись до центру тої калюжі, яка горить. Ви трошки відпочили. А тепер давайте роздивимося первинні засоби пожежогасіння. Уважно подивіться на світлину, яка зараз знаходиться на екрані. Це наш перелік засобів для пожежогасіння. Туди входять вогнегасники, лопати, ломи, пили, багри, гаки, ящик з піском, бочки з водою, відра та азбестові тканини. Все це у нас також знаходиться в школі, в нашому пожежному куточку. Ось так виглядає куточок пожежогасіння в нашому навчальному закладі. Він знаходиться на першому поверсі, і ви, в принципі, ходите повз нього, коли підіймаєтесь на другий поверх.
Найкращий первинний засіб загасити пожежу – це вогнегасник. І зараз ми з вами роздивимося типи вогнегасників, які бувають. Перший – це пінний. Пінним не можна гасити електроприлади, які знаходяться під напругою. Другий вид вогнегасників – порошковий. І третій – це вуглекислотний. Такими вогнегасниками, порошковим та вуглекислотним, можна гасити будь-яку пожежу, на відміну від пінного. Як поводитись в ситуації, коли в громадському приміщенні виникла пожежа? Можливо, ви помічали, що в громадських місцях або в наших класних кімнатах, наприклад, музеях, на стінах обов'язково висить план евакуації людей під час пожежі. Так само і в нашому кабінеті є план евакуації з нашого кабінету. На кожному поверсі в коридорі в нас знаходиться план евакуації на поверсі, на якому стрілочками вказано, куди треба рухатись під час евакуації. З кожного кабінету направлені стрілочки до пожежних виходів. Їх у нас три. Звертайте, будь ласка, увагу. Якщо пожежа застала вас в приміщенні, слід дотримуватись наступних правил. Якщо ви прокинулись від шуму пожежі і запаху диму, не сідайте в ліжку, а скотіться з нього прямо на підлогу. До дверей приміщення слід повзти підлогою під хмарою диму. Але не відчиняти двері відразу. Обережно доторкніться до дверей тильною стороною долоні. Якщо двері не гарячі, то відчиніть їх та швидко виходьте. Навіщо треба повзти? Тому що дим підіймається уверх, а знизу ще залишається більш чисте повітря, яке має більше кисню, ніж чадного газу. Якщо ви вибрались через двері, зачиніть їх та поповзом пересувайтесь до виходу з приміщення. Обов'язково зачиняйте за собою двері, не залишайте їх відкритими. Зверніть увагу, що під час пожежі заборонено користуватися ліфтами. Спускатися треба тільки сходинками.
Якщо ви знаходитесь у висотному будинку, то не біжіть скрізь вогнище, а користуйтеся можливістю врятуватися на даху будівлі. Запам'ятайте, у всіх випадках, якщо ви в змозі зателефонувати сто один, викличте пожежну команду. Правило трьох. Зупинитися, впасти, котитися. Це правило діє на випадок, коли на людині загорілася одежа. Перше. Треба зупинитися, побороти паніку і бажання бігти, тому що вітер сприяє розгорянню. В тому випадку вогонь розгориться ще більше. Друге, що треба зробити, поборовши страх та паніку, треба впасти. Добре, якщо поруч буде ковдра або одежа із щільної тканини, котрою можна накритися або накрити людину, і загасити на ньому вогонь. Обличчя закривати не можна, бо дуже велика температура, можна отримати опіки. Третє. Катитися. Катитися треба по землі або по підлозі, намагаючись збити вогонь. Руками слід захищати очі та обличчя. А зараз давайте з вами підведемо підсумки нашого сьогоднішнього заняття за допомогою вікторини по колу. Самотужки, будь ласка, дайте відповіді на такі питання. Зараз я вам їх зачитаю, і потім у вас залишиться час, ви можете натиснути на паузу і дасте відповіді на ці питання. І так, перше. Назвіть основні причини виникнення пожеж. Можете натиснути на паузу та подумати над відповіддю. Друге. Яка найбільша небезпека для людей під час пожежі? Знайдіть відповідь на це питання. Третє. Чим треба гасити пожежу? Четверте. Чому під час пожежі вогонь спалахує з більшою силою тоді, коли відчиняють двері? Для того, щоб утекти або випустити дим. П'яте. Що треба робити, коли на вас спалахнув одяг? Шосте. Подумайте над цим питанням. Що треба робити, якщо спалахнув одяг на якійсь іншій людині? Сьоме. Дуже цікаве питання. Як можна захистити органи дихання під час пожежі? Восьме. За яким номером треба викликати пожежників?
Так, молодці, ви справились і пройшли вікторину. А зараз залишіть мені, будь ласка, в коментарях свої емоції, які у вас залишилися після проходження цього уроку у вигляді смайликів. Прорефлексуйте, будь ласка. Дякую за увагу. Всім гарного дня!